19 жовтня 23 року. Яблунька має назву Тентейшн. Така вона жовтенька, красивенька. Вона плодоносить у нас другий рік вже. Яблучка не зовсім, не скажу, що вони дуже великі. Є і геть манюнькі, є щось трошки солідніше. Зараз зважимо. Це невеличке яблучко, 111 грам. Це трошки більше 140. Ну і десь так вони примірно будуть. Я думаю, що 150 це найбільше буде яблуко. Осіннє яблуко, червоний бочок. Одне ми вже розрізали, почали пробувати. Хрумтить, соковите, солодко-кисле. Прям такий відчутний солодко-кислий смак. Не скажу, що якісь яскраві тут аромати, але дуже достойне яблучко, дуже цікаве, плотне. Хто любить хрумтіти яблуками, <laughs> хто любить такі сорти, як я, наприклад, то дуже раджу.